26 січня. Починаємо знову новий сезон. Минулорічних кроликів вибиваємо, а починаємо заготовлювати нових. Паруємо наших кроличок, відправляємо кролиць до кролика, щоб він був на своїй території, щоб вони його не кусали, не тікали. Залишаємо кожну десь по годинки, а між кожною кроличкою робимо декілька годинок перерви, щоб кролик відпочинув. 26 лютого кролички почали лупити. Чорна народила, але двох розкидала. Одне захололо, а одненьке вигрілося. Я його обратно вкинула у гніздечко, помацала рукою, там все тепленько, всі живенькі. Біленької ще тишина, гнізда вона не робила, але я думаю, вона або ввечері, або завтра лупить, тому що я її вкидала останньою. Кроличка народила малесеньких кроленяток. Вон вони маленькі, біленькі та чорненькі. Кроленятка вже повідкривали глазки, лазять вже по кролятнику. Ще поки що не їдять, але вже скоро-скоро. Це їм сьогодні 10 днів. Заховалися. Кроленятка вже бігають по кролятнику. <laughs> Ось витягла вже глазки відкривати. Ой, ховайся, бігом, бігом, бігом. Ховатися, треба ховатися, треба ховати, ховати, ховати. Такі вже гарненькі, такі гарненькі кролики, вже таке, ой, пухнасті такі, пухнасті стають. Такі були слизенькі, шерсть була коротенька, це стають пухнасті. Маленькі кролики. Вже глазки відкриваються потрішку, да? Ну, біжи до своїх братиків і сестричок, біжи. Он, накакоськали. Біжи, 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 біжи. <laughs> Принесла їм травички поїсти мамі, щоб було молочко. Да? Вже скоро будуть і самі гамкотіть. Ой, полізла до ціці. Ой, ой, ой. Мама втекла, втекла мама. І цієї кролики з трьох витягла, подивіться, які вони. <laughs> Гарненькі кролички такі. Ті, що другої кролички, більшенькі такі гарні, великі кролики. А її ось невеличке таке. Худеньке. На один день менше і вже трішечки по ньому видно, що воно не таке. Ну все, все, біжіть до мами, біжіть. Отак, отак. Ой, побігла, побігла. І в цих вже глазки пооткривалися гарненько. Біжіть до мами, біжіть. Нашим кроленяткам вже майже місяць. Ще тиждень і буду їх відсаджувати від мами. Вони їдять вже травичку, гарненько смакують. Я їм ставлю пшеничку. Вони пшеничку також їдять, але в більшості хрумкають травичку. Так що скоро-скоро буду відсаджувати від мами.
І в нашої дівчинки також кроленятка вже хрумкотять травичку. Вже такі дорослі. Так швидко пройшли ці дні. І буду кроличку, коли відсаджу її діток, і коли діток відсаджу від наших мамів, знову їх спарую, щоб вони знову народили маленьких кроленяток. Але мені дуже, дуже хочеться, щоб хоча б одне кроленятко слідуючого разу, мені б хотілося, звісно, мені дуже хочеться, щоб наступного разу хоча б одне кроленятко було схоже на тата. Почали дохнути кроленятка. Згадала, що я ж в минулому році була зіткнулася з такою ж ситуацією, то мені порадили давати, значить, антибіотик трисульфон, кубик трисульфону, кубик водички і кожному кроленятку в ротика по пів кубика цього розчину. Так в минулому році я врятувала своїх кроликів, а в цьому році забула. Треба було починати давати вчора, ну я забула, так що почала давати сьогодні. Коли даєте, не просто його так треба брати і заливати йому в ротика, берете його тут за шиворот, повністю перевертаєте, щоб він був пузиком вгору, і в ротика за щоку заправляєте йому шприц і потрішку-потрішку наливаєте. Він потім п'є, тому що по-іншому він його ковтати не буде. Ось так вони зараз виглядають. Сумні і невеселі. У водичку також набовтала антибіотик. 2 кубика на 1 літру води. Кроленяткам вже є 8 тижнів і будемо їх колоти зараз, вакцинувати від геморагічної хвороби та міксоматозу. Ось такий беру препарат Лапімун Гемікс і колю кожному кролику по одному кубику. У нас їх виходить 9 штучок, учора один помер. Чуємо, щось пищить, приходимо, а він прям моментально тріпається, тріпається і помер. Ніяких признаків того, що він чимось захворів чи що. Ну, буває всяке. Так, і колемо кожного кролика. Можна колоти в шию, а можна колоти в задню ніжку. Ну, я завжди колю в задню ніжку, під шкірку. Або можна навіть м'ясо. Ну, куди вийде, туди вийде. <laughs> Бо як тріпочуться, аби попасти в тіло.